Отже, е, наступне, те, що ми про що ми повинні поговорити, після вибухонебезпечних предметів ми повинні поговорити іще про те, щоб не бути жертвою дезінформації. Тому що війна йде не тільки на полях битв, не тільки е, воюють зброєю, воюють і словом. І дуже багато чого відбувається саме в інтернет-мережах. А, і тут ми повинні розуміти, от тут таких десять порад е, є, е, ну, перше, то не стільки порада, а йде те, що головною метою дезінформації є введення в оману населення, створення якихось панічних настроїв. Тому
Так, я слухаю, я слухаю. Я слухаю.
давай ми тобі зараз мікрофончик трошки прикрутимо. Ага. Не виходить мені зараз прикрутити. Добре. Отже, в першу чергу ми повинні що реагувати. Якщо ми бачимо якісь повідомлення, да, які там великим шрифтом написані, інколи червоним написано, да, там а, якісь картинки, написано «Спасіть, помогите», да, там терміново, срочно. Вань, зараз я дай договорю. А ми не повинні таке взагалі реагувати, тому що такі написи, вони в першу чергу налаштовані на емоційне сприйняття. Тобто, а, отаке повідомлення воно зразу налаштовує на тривожний лад. Ми такі е, дописи повинні взагалі пропускати, тому що це саме для створення паніки. Тобто, е, якщо має емоційне забарвлення, пропускаємо. Да, Вань, слухаю.
Мені в Тіктокі один раз коментарі написали, типа, Путін захищав вас від німців, а ви оце неблагодарні скотини українці, Росія вас постійно захищала, Росія,
А, коментарі де були?
Росія класна, а, а ви лохи м,
Вань, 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 коментарі, це де тобі писали коментарі?
Хватить
Де це було?
в соціальній мережі.
Фейсбук чи ні?
Тікток.
А, ну, я просто не знаю TikTok. Тобто в таких випадках зазвичай е, ти з москалями навіть не вступаєш в суперечки. Нема сенсу їм щось пояснювати. Людина написала, просто блокуєш і все. Тобто їм не варто нічого пояснити. Е, на, на,
Вони все одно нічого не поймуть.
То що їм мозги всім промило.
на жаль, на жаль, пояснюючи, на жаль, пояснюючи, що він не правий, ти лише витратиш власний час.
Вот именно.
А, отже, продовжуємо далі. Друга порада. Ми повинні розуміти, що ми ведемо боротьбу на своїй території. Ми воюємо за свою державу. І якщо ви будете чути, що українські солдати руйнують е, будівлі, вбивають мирних громадян, це неправда. Це спроба показати те, що е, у нас е, наші воїни ведуть себе неправильно.
Це просто також відкидаєте від себе. Третє. Не вірте і не поширюйте інформацію із сумнівних джерел. Якщо ви десь вам хтось кине якесь...
Не вірте москалям.
Якщо вам кидають посилання із ресурсу, де написано ру, зразу пропускаєте. Якщо хтось вам буде розповідати, що е, мені товариш розповідав...
Заблокували так би.
Саш, дай я договорю. А коли вам будуть розповідати, що е, мені товариш розповідав, а він чув від знайомого, який проходив і бачив в магазині, ми до цього не сприймаємо увагу. Ми лише керуємося офіційними джерелами. Якщо ви хочете щось знати, ми підписуємося, неважливо, да, зараз наскільки е, поширено, ми в телеграмах, в тому самому Тіктокі, Фейсбук, скрізь є офіційні речники. Офіційні речники Генерального штабу, офіційні речники е, наших бойових підрозділів. Сприймаємо інформацію саме
А ще на Зеленський офіс, що треба підписатись в Телеграмі.
так. Тобто є зараз офіційні джерела, в першу чергу керуємось ними, або потім можна, є, ну, ці відомі блогери, да, тут так само треба спочатку, це ми повинні, те, що ми з вами займаємося, розвиваємо критичне мислення, ми повинні розуміти, якій людині можна довіряти, яка буде говорити правду, але це перевіряється. Тобто ви послухали одну людину, послухали другу, послухали третю. Якщо слова першої людини не підтверджуються, ми забуваємо про неї. Ми перестаємо з цією, ну, на цю людину реагувати, бо вона говорить неправду.